Панове, привіт! Як 93-й Анрі дебютував у моїй команді? Чим для мене закінчилася вікенд-ліга і якими були мої нагороди? Зараз це все побачите. Ну а вже завтра відбудуться півфінальні поєдинки Кубка Африканських націй. Спочатку Нігерія зіграє проти Південної Африканської Республіки, а тоді господар турніру Кот-д'Івуар зіграє проти Демократичної Республіки Конго. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Зробіть для себе перегляд цікавішим, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
12 матчів без поразок, а в 13-му я вів в рахунку в один гол у другому таймі, але в мене впало світло. Не пригадаю, коли таке було взагалі востаннє, щоб в мене світла не стало. Ну, це хоча б добре, що я таке не пригадаю. Але так, в мене поразка таким чином з'явилася перша в цій вікенд-лізі, і далі вже ВЛ-ка пішла з проблемками. Ох, Кембл. О, ти дивись, який гарний склад. О, зайшло те, про що мені писав вчора один із підписників і ще в Телеграм скидав відео, як він то забивав. Я вирішив спробувати, бо тут же ну дуже гострий кут, нема що робити. Зайшло реально. Сава, ну ти десь даш розтяжечку тих ніг чи ні? Ти тільки будеш забирати м'ячі отакі от один в один. Дуже добре. Треба вирішувати. Треба вирішувати. Вирішувати треба, під право візьмемо і спокійно вирішимо. Давід же нуля. Добре. Ну ти дивися. На! 4-1 Гаррінча! Але діра. Я в шоці. На маркеті 3 мільйони, а мені щось не дуже йде він. Бо на страйкері він <laughs> не дасть того, що дає Жинуля. 15 хвилин в нього є. Мохамед. Просто вийшов на поле, забив гол, пішов з поля. Нормально. Це було стильно, Андрій. Це було стильно. Обердорф. Мессі. О, от і Мессі. Чи не вперше його бачу за ВЛ, то 15-й матч. У мене був такий план, але потім забив на нього. І Анрі! Ось так! 1-0, Тьєррі Анрі. Опа!
Не буде промо, які замінять ту карту. Ой. Дали нічого. Он Модріч суперника звіра. Кер. О, погано. Ой, погано. Ой-ой-ой, як же ж зле. Вау. Та-та-та-та-та, fake shot. Гей. БП. Удар. Пас. Що дав? Га, Сава! А курва, як я перехоплення можу взагалі там дати, якщо таке відбувається? О. RIP. Я це вже не витягну. Роналдо в оренді? Червоний. Я-я-я-я-я-я-я-я-я. То файно. Гарно. Фу, якось трошки вибралися з тої дупи. О, Сава. Та бий! Бляха. Єй. Я все записую. Добре. Сміт. Угу. Ой, бляха. Ну, вони колись пофіксять цю хрінь. Ну, скільки треба ще років в грі випускатися? Ну, типу, я не можу підкат взагалі там стрибати, щоб блокувати удар. Ну, удар вже ж годину тому був. Yes! Бабка доказала. Ніхрена собі план забирає. Ні на кутовий, нікуди. Чисто собі. Ну, Лусі. О! Ох. У мене дуже дивні враження в цьому матчі.
Добре. Ясно. Ха! Nice підкат. Уф. Пан. Добре. Андрій, відчув ту атаку і підбіг забивати. Ого. Тоже після навісу я відчував, що це GG для Уокера. Третій ранг. Я коли бачу третій ранг, в мене таке відчуття shame on me. Хоча я програв лише два матчі, то міг би бути другий ранг, але може буде якась The Champions League. О, Madre mia. Ой, дякую. А, це натяк. Я таке розумію. Ми його збираємо. Отримуємо плюс 2. А Девіс доки? Бо поки я буду збирати Девіса, вони ще й випустять якусь анаконду. До 20 лютого. О, це ще один натяк, якщо ви не зрозуміли. Це Роберт Левандовський, теж гравець Мюнхенської Баварії. Ну, 90 рейтинг, то дякую. Ну, піки, до речі, краще йдуть, ніж інколи за перший ран, я вам скажу. Мікс кампанії, ано. О, що це таке? Краще б то була Хорватія. Та це Сісоко. Синенький. Рівно 85-й, не збрехали. Казали, що 85-й на 85-й. 24 рарних. Кіміх. Ха-ха-ха! Що за приколи? Ну от як так? Ну так просто не буває, розумієте чи ні?
Ано, Модрич, Хрватська. Уф. Боже, 83-й. Дві штуки 85 плюс приносять мені Іспанія, Путелья, Спарего. Подвійний. Боже, як та як. Ой, промо летить. Ліга чемпіонів якась чи що? Хто там є? Манчестер Юнайтед. Бруно Фернандеш хіба я не бачив? О, ясненько. А хто то тоді з ним? Якийсь моцний пак в нас виходить. І це... Бронз. О. Ну, фолдер. Скільки коштує, напевно, по рейтингу? Десь там тисяч 45 буде, ні? Ой, 300 тисяч! Вау! За що? За що ви даєте 300 тисяч, боже мій? Що означає, вона отримує max up. Ну то поки станеться, і в неї pace все одно буде 87. Та до дупи, я зараз продам. Я продам, все одно вночі продам, виставлю. Ultimate Pack, хочу ще промо. Нема. О, подвійний, подвійний, подвійний walkout. О-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Левандовський, давай знову іди сюди. Ей, восьма. Нехай. Ендлер. Ви про те, чому на 300к? Ага. Тому що буде довго грати в Лізі чемпіонів. Ясно, погляньте, який пак. Едегор. Рурт. Хороший пак. О, Нерес, дякую. Давід Нерес. Ну що, Бенфіка доходить до фіналу, а там програє, бо в неї прокляття. І мій Нерес росте. Як вам план? Хто зі мною з таким планом? Нормальна карта буде. 83 плюс, 10 штук. Ай, без промо. Ну, Кіміх диви. Угу, Магуль. Як не одне, то друге. Одна. Ой, Мусіала. От вам пак 83 плюс. 20 штук, 20 штук 83 плюс. Після цього я навіть не зможу півгодини нічого відкрити, бо там буде купа високого рейтингу в дублікатах. І тут. А якщо Лігу чемпіонівське промо? Ні, я не хочу такі паки. О, Кіміх. Ха-ха-ха, отако. Ну тут же однозначно, мені здається, треба збирати. Тут третій за сьогодні. Але він тут один. І це так сумно. О, нана. What's your name? О, інформ, дякую. Ну і погляньте, що тут відбувається. Все в дублікатах. Тут може бути Ліга чемпіонів, чи тут тільки gold?
Боже. Поїхали. Давайте мені Лігу Чемпіонівську. Угу, дали вже. О, Голланд. Едегор. Ясненько. Подвійний. Дякую. Оу, Мартінес. Давно не бачив. Ага. Інформа не дали. Я з таким успіхом зараз швидко тих інформів позбудуся. І знову без промо. Просто рейтинг. І Кімміх. Я в шоці. Подвійний. Не подвійний. Ти один тепер. Ну, Кімміх. Як я тебе зберу, будеш погано грати. Угу. І остання третя крутилочка. О, Ліга Чемпіонів. Ну дякую, нарешті щось таке веселе, але то голкіпер. О, чекай, чекай, Міняне. Я теж так думаю, що його там не було. Там був Доннарумма серед Ліги Чемпіонівських. А хто ж тоді з Міньяном? Хоран. Рейтинг. Просто буде рейтинг. Оран чи Хоран, я не знаю. Поінтригували, дякую. І всередині нічого веселого. Це Ліон. Це лінк до Баша. Ого. Ком'юніті здуріло з тими дівками, я вам кажу. Бронз в мене там за 300 тисяч забрали. Тут по 200 тисяч луплять. Куди її ставити, що робити? ТФ-66. Ну вона ніби буде апатися, але толку з того. Ну, а з Тьєррі Анрі щось будемо думати. На місце Жиноля я пробував його поставити, але як і підозрював, там він мені не буде так подобатися, тому що у Давіда Жиноля є 5 зірочок на фінтах і 5 на неробочій нозі, в Анрі всього лише по 4. Дуже шкода, що EA зажали йому ще одну зірочку. В Торреса, наприклад, зелененького є п'ята на фінтах. І це, знаєте, в атаці додає різноманіття, коли ти граєш проти сильного суперника. Ну, а на фланзі з його габаритами теж не дуже весело мені грати. Хоча все одно цікавіше трохи, аніж Вінісіус Джуніор, тому що він там вже рарний, трохи ніби не дотягує по цьому складу. Анрі цікавіше пропонує себе, вибирає позицію, хоча Віні все-таки спритніший, швидше лівим стіком рухається значно, ну і п'ята зірка на фінтах є. Але поки я граю собі з Анрі на позиції лівого вінгера, можливо, ще буду трохи Жиноля давати відпочити, не знаю. Шкода такого гравця не ставити, тому я буду старатися його загравати, все-таки майже 3 мільйони зараз на ринку коштує, але це точно overprice. Жиноля, який там мільйон 100, мільйон 200, дає на полі значно більше на позиції страйкера. Та й на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.